А у нас на городі розцвів перший соняшник. Зробимо букет із соняшника. І букет польових квітів, який я розпущу, тому що я його робила в поганому настрої, він мені не дуже подобається. А давайте зробимо букет гарний настрій. Він мене геть поганий, я його зроблю кращим. Беремо наш соняшник. Такий гарний, яскравий, жовтий для настрою. Тут у мене є оці дзвоники. Ну, оцей трошки вже все, але є ще живі такі квіточки, отакі. Так. Такої сині додамо до соняшника. Тому що дзвіночки вже підводять, <laughs> закручуються такі вже останні. Я хочу, щоб було багато синього такого. І волошок. Так, що це? І волошечки. Так, завдання познаходити тут волошки. Ви бачите, де волошки? Ромашки жовтенькі. Щось мені чи біленькі. Як ви скажете? Жовтенькі чи біленькі? Ото біленькі чи жовтенькі? Так. Я хочу всі жовтенькі ромашки сюди. Щоб було багато жовтого, щоб така пляма жовта була. І вирізняло оце синеньке, що там сонях посередині, щоб вони не в одне злилися. О. Є тут ще жовті ромашки? Є, сюди їх. Далі біленькі. Чи ні? Чи не біленькі? У мене ще такі є жовтенькі ромашки, як кульбабки. Я думаю, вийде гарно. Що, поки не уявляю.
Пишіть ваші здогадки. А, це бур'яни. Я їх залишу. Бур'яни, це я люблю бур'яни. Так, є тут ще ромашки. Є ромашки. Ось. Остання ромашка, така жовтенька. І пішли вже отак по спіралічки біленьку. Отак. Хтось сказав моєму батьку, що ти лаєш Оксану за букети? І тепер батько мовчить.
Мені нравиться, тільки мене не трогай.
Дуже нравиться? Він мене лаяв за букет цих польових квітів. А це кажу, давай переробимо, тобі ж не подобається. Він мовчить. <laughs> Вже всі квіти красиві так. Дипломатично з'їхав мій батько. Дивіться. Клас. Коту цей букет теж не сподобався, що я робила польовий. Він завжди любить спати під букетами, а це йому енергетика букету <laughs> не сподобалася, бо я його робила в поганому настрої. А зараз в мене настрій хороший. І квіти це відчувають і кладуться дуже гарно. Я хочу, щоб і ви це відчули через екрани. Так, є ромашки. А далі в нас є отакі ще. Дивіться, вони гарно стоять. Букет стояв у вазі у мене ж. Ой, що. Тільки не поламайте, щоб не були такі короткі. Букет стояв у вазі, вони гарно стоять, оці білі. Мені сподобалося. Ось такі стоять. Вау. Отак. Акуратненько вкладаємо, щоб не був такий тугий набитий. Так. Виходимо в спіральну техніку, наскільки це можливо. Дзвіночки. Отак сюди, щоб тричали. Я не знаю, куди їх. Шкода цих дзвіночків. Вони такі гарні, блакитні. Така атмосфера поля. Ну це ж бур'яни. Бур'яни мої бур'яни. Відразу букет такий стає великий такий. Це золотарник, який не розпустився. Рано йому ще. Буде таке, як листячко у нас. Зелене. Така квітка посередині. А це листячко квітки. Зв'язуємо наш букет.
Ви вже бачите, що то вийшло? Видно вам? Коли букет яскравий, захотілося білу стрічку. Відрізаємо ніжки. Гарненько, рівненько. Зачищаємо. Зараз ми побачимо кінцевий результат. Презентація. Ну, як вам? Треба розправити всі пелюсточки. Так, акуратна робота. Така. Ой. Зацініть букет. Як вам бур'яни? <laughs> Чи треба було сюди класти бур'яни? Як вам робота? Чи гарно вийшло? Просили покрутити? Пишіть, мої хороші. Бажаю вам всім гарного настрою, сонячного. Папа, диви, який я букет зробила. Однесу мамі на кладбище.
Запізно одно.
Ні, ще сонце не сіло.
На.